Ага.
Я тобі сказав, давай краще сюди підемо. Ось вона, ця, ця дірка.
Так, ага, ось дир. Ага, це, це типа не вихід з місця, це десь прохід далі.
Угу.
Чекаю тебе, ти чекай. Нажми. Допоможи.
Reckon I need a hand with this.
Тяжко.
<laughs> Ти подивись на мене.
Ні, я не можу, <laughs> я дивлюсь вниз. <laughs> Ладно, дай подивлюсь, що ти там.
А. Ти перестав, тю.
Блін, я не можу вийти тепер.
<laughs>
Can't do this by myself, so give me a hand.
Що сталося?
Клас, я ось цю фігню окремо потім запишу для, для шорса. Наж, наж, нажми, нажми лівий контур.
А, що сталося? Не можу. У мене нема. Waiting for Jess.
Вона в мене просто руки виправляє, типу тримає, а на сам, на, насправді вона ніфіга не тримає.
Е, застряг, я не можу, прикинь. О. У мене, а в мене присідає і стає.
Wager you can help me with this, sis?
Е! Жінко! Пусти!
А і це.
Ти...
<laughs> Багуліна, бля, ми знайшли Багуліну і тепер не можемо пройти далі.
Да, soft lock. У мене встає і, і, і знов.
Show them what you got, sis.
Thank you, Jess.
А ну, може зараз попусти? Ні, ніфіга.
Help me out here, sis. I can't do this by myself.
А можеш вилізти звідти? Чи ти теж? З мене залочило, я опустився, я не можу встати.
Ти не можеш встати, а я.
Дивлюся в землю.
А я просто хожу і все, от з, з вивернутими руками. <laughs> Бах, ну так, річ, Багуліну знайшли. От чого от тільки вона, нормально все йшло.
Встала.
Блін.
І ногу прижало. Зараз опусти знов руки. І тут кнопки ще можна нажати.
I believe in you, sis.